На Хмельницькій АЕС втретє стартувала атомна школа. Понад тридцять учнів старших класів місцевих гімназій, ліцею та професійного ліцею вирішили стати її слухачами. Цього тижня у навчально-тренувальному центрі відбулося відкриття навчального сезону атомної школи. Звертаючись до юнаків і дівчат, заступник генерального директора Хмельницької АЕС з персоналу Володимир Гуць наголосив, що атомна школа може суттєво допомогти з вибором майбутньої професії.
Ми разом з вами будемо будувати атомну енергетику і відбудовувати нашу Україну. Власне, всім бажаю успіху, будьте допитливими, будьте активними. Ну і в майбутньому ми вас чекаємо на роботі.
Юних гостей підприємства також привітали голова Нетішинського осередку Українського ядерного товариства Володимир Цибульський і заступник керівника навчально-тренувального центру ХАЕС Василь Скрипнюк, які розповіли про переваги роботи на атомній електростанції, про соціальні гарантії та можливість кар'єрного зростання. Для того, щоб краще познайомитися, дітям запропонували гру, під час якої можна було розповісти про себе та дізнатися про інших учасників. А ми поцікавилися в учнів, чому вони вирішили навчатися в атомній школі.
Поступив в цю школу, хочу побачити маршзал дуже сильно і дуже сильно цікавлюся темою ядерної енергетики. Хочу дізнатися щось нове про реактори та як вони саме працюють та вирабатують електроенергію.
Я прийшов в атомну школу заради того, щоб побачити, як працюють інші цехи, і в майбутньому, щоб разом працювати в цій сфері. Я сподіваюся, що мені ця атомна школа допоможе вибрати професію.
Згідно навчального плану, протягом семи місяців учасників атомної школи знайомитимуть з підприємством. На дітей очікують захоплюючі екскурсії у різні підрозділи АЕС, спілкування з фахівцями, лекції, практичні заняття, стажування на керівних посадах, участь у тематичних вікторинах і ще безліч пізнавальних речей. Детальніше про навчання в атомній школі Хмельницької АЕС у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році ми інформуватимемо у наших наступних випусках.